Давайте поговоримо зараз, яка ситуація на півдні нашої країни. Про це дізнаємось в керівниці об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталії Гуменюк. Наталія, вітаю. Бачимо, що вночі знову полетіли ці іранські дрони на територію України. Як вважаєте, чи як змінять вони ситуацію в першу чергу на лінії фронту і чого очікувати саме на півдні?
Слава Україні! Вітаю всіх! Дійсно, це зброя, яка ще є у ворога, і треба усвідомлювати, що не завжди відсутність певних ударів характеризує закінчення цієї зброї. Ворог так само підбирає тактику для того, щоб впливати на різні напрямки діяльності і на відкриті ділянки фронту, і психологічно на населення, і на тилові регіони. Зокрема, вони тримали ці дрони, напевно, для таких самих закріплюючих ударів по інфраструктурі. Вони продовжують способи техногенного терору і намагаються створити енергетичну кризу в Україні, максимально сильною її зробити. Саме тому вони спрямовують засоби ураження, такі як ракети, але вони більш високовартісні, і використовують так само і дрони. Пам'ятаємо про те, що ми попереджали, вони намагаються вивчити і виснажити нашу систему протиповітряної оборони, яка не дозволяє їм повноцінно, за їх розрахунками, провести цей самий терор.
А скажіть взагалі, яка зараз ситуація саме на лінії фронту, де зараз найбільш напружено саме на півдні?
Ну, все ж таки найбільше напруження дійсно на сході нашої країни. Те, що на півдні ворог поки що облаштовує собі рубежі оборони, усвідомлюючи, що йому їх потрібно буде декілька, тому що вони побачили нашу тактику дій і на Харківському напрямку свого часу, і на Херсонщині при звільненні правобережжя, і розуміють, що Дніпро – це наша ріка, і він не може нас зупинити, він нас хіба що дещо стримує на певний час, але знов-таки розподіл сил по, саме по цій лінії фронту через Дніпро, ми вже маємо таку практику, тактику і розуміння подальших дій, але є складнощі, в тому числі і погодні складнощі. Ми розуміємо, які з них можна використати на користь собі, а які мають пропрацювати сили підготовки ворога. Тобто їх знаходження на нашій території, в нашій зимі, це теж погано для них. Вони недостатньо оснащені, вони не мають доброї логістики для екіпірування навіть своїх передових ешелонів, зокрема на півдні. І те, що нами встановлюється вогневий контроль над логістичними шляхами, ускладнює їм додаткову логістику. Саме тому вони намагаються переформатовувати підрозділи і вишукувати місця їх розташування так, щоб хоч щось можна було підтягнути в плані забезпечення військ.
От, зокрема, ми вже говорили в нашому ефірі, що з півдня на схід ворог перекидає, зокрема, десантників. А взагалі, як змінилася, от, так би мовити, картина, яку демонструє ворог? Кого стало більше на передовій? Чи перекидають на південь вагнерівців, чи їх все ж таки тримають на сході? І що робиться в окупованому Криму?
А зараз в них відбувається певне таке броуновське перемішування того, що є. Тобто особовий склад, який в них на, наразі наявний на південному напрямку, вони намагаються сформувати більш потужні підрозділи і відправити їх дійсно на стратегічні для себе напрямки, там, де їм особливо гаряче, але їх достатньо для того, щоб розподілити сили і частково залишити і на півдні. Так вони намагаються підтягувати і мобілізованих, які за певний період часу, там за цей місяць, вже пройшли деякі етапи підготовки. Вони усвідомили, що просто непідготовлених кидати – це дуже ризикований крок, і намагаються використати ось цей час стабілізації під час погодних умов для деякої підготовки. Але водночас ми бачимо їх стрімке направлення думок, поки що, скажімо так, в напрямок Криму, тому що там намагаються облаштовувати і колабораційну владу туди переміщувати ближче, і намагаються там все ж таки підтягувати розташування певних підрозділів з урахуванням подальшого використання їх як додаткових.
Дякуємо дуже, слідкуємо за ситуацією і допомагає нам в цьому Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони.